Ми у селі Посухів на Тернопільщині, біля військового кладовища українських січових стрільців, які були першими українськими частинами Австро-Угорської імперської армії. Та головне У С С – перше після Полтави тисяча сімсот дев'ятого українське військо, яке вступило в бій із росіянами. Австро-угорське командування часто використовувало український легіон як око фронту для розвідки та зачіпних боїв у засніжених горах. Влітку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на Східному фронті Першої світової війни розпочалась масова наступальна операція російських військ, відома як Брусіловський прорив. Вирішальні бої відбулися тут, неподалік гори Лисоня, коли з одного боку в бій вступила російська армія, а з іншого – полк українських січових стрільців з австро-угорськими бойовими загонами. У ході боїв біля Лисоні полк У С С втратив більшість свого складу. Проте здобув перемогу і виконав важливе завдання – зупинив наступ російських військ, завдавши їм важких втрат. На військовому цвинтарі в Посухові поховано сімдесят українських січових стрільців, два турецькі вояки, один угорець і три невідомих солдати. Це здебільшого вояки, які померли в польовому шпиталі від отриманих поранень в боях. Під поховання місцевий господар спеціально виділив свій город. Цвинтар почали споруджувати в тисяча дев'ятсот тридцять першому році за проєктом архітектора Остапа Мацілинського. Вхідні ворота на кладовище він оформив у вигляді тризуба і після завершення будівництва одразу виїхав з села, адже за такий витвір у міжвоєнний період польського панування йому загрожувало ув'язнення. В часи Ес Ер Ес Ер місцеві мешканці замурували браму, щоб вберегти від нищення, а після відновлення незалежності України її одразу відкрили. У дві тисячі шістнадцятому коштами Тернопільської обласної адміністрації військовий цвинтар У С С відновили. Він вважається пам'яткою архітектури та захищений законом. Характерні, об'ємні кам'яні козацькі хрести вирізняють його з-поміж інших інтернаціональних військових некрополів Першої світової війни. Сьогодні ми вдячні січовим стрільцям, які сформували українське військове словництво, термінологію, елементи військової форми, народили багато фольклорних творів, пісень, які ми виконуємо сьогодні під час повномасштабної війни з Росією.